Євангелія від Святого Луки, глава восьма. І сталося, що він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним дванадцять були, та дехто з жінок, що були здоровлені від злих духів і хвороб. Марія Магдалиною звана, що з неї сім демонів вийшло, і Івана, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусана, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. І як зібралось багато народу, і з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, то входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається, і не вийде наяв.
Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що здається йому ніби. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: твоя мати і брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: моя мати й брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. І сталося одного з тих днів увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувались вони, перестрашені, і говорили один одному: хто ж це такий, що вітрами й воді він наказує, а вони його слухають? І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, не вдягався в одежу і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» І той відказав: «Легіон», бо багато ввійшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пася ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась.
Пастухи ж, як побачили теє, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових вдягнений та при умі, і полякались. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий, і весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна ввійшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіж, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив. А коли повернувся Ісус, то люди його прийняли, бо всі чекали його. Аж ось прийшов муж, Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його, бо він мав одиначку дочку, років десять із дванадцять, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. А жінка одна, що двадцять років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе, он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього, і як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: Дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши, йому відповів: Не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона.
Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана, та Якова, та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: Дівчатко, вставай! І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її. А він наказав їм нікому не розповідати, що сталося.